Бабусин квадрат. Що може бути простіше? Це класичний мотив у в'язанні гачком, який з'явився понад сто років тому. Хто саме придумав його, невідомо. Це народний візерунок, який виник природно серед майстринь. Найстаріші згадки про квадратні мотиви, схожі на сучасний бабусин квадрат, зустрічають в журналах із рукоділля в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в Англії та С Ш А. Я створила сорок два квадрати. Із них я зробила топ. Квадрат має сегмент три стовпчика з одним накидом плюс одна повітряна петля. І тому на кутах ми будемо мати три стовпчика з одним накидом плюс дві повітряних петлі, плюс три стовпчика з одним накидом і завершимо повітряною петлею. Мені на допомогу приходять звичайні речі із побуту. Так, я можу формувати модель, тримаючи її на спинці стула або крісла. А зшивати гачком мені допомагає подушка. Отже, коли ми почнемо з'єднувати наші квадрати, то спочатку треба буде з'єднати в лінію декілька квадратів, а вже потім робити зшивання перпендикулярно. Також нам знадобиться зробити і кайму, обробку краю. Так, ми будемо робити також кут зверху і кут знизу. Саме головне, щоб ниточка у нас ніде не вилазила. Тому спочатку я роблю чарівну петлю і вже потім з обов'язково з лицьової сторони знизу буду витягувати цю петлю, фіксуючи її. Будемо починати праворуч, а потім будемо додавати полотно ліворуч. Можна з'єднувати за полупетлю, а можна з'єднувати за дірочки, які у нас сформовані в самому квадраті. Але все ж таки краще формувати за полупетлю, яка в нас йде знизу. Коли ми гачком намагаємося через полупетлю просунути робочу нитку, то робити ми це будемо тільки в одному напрямку. Тобто праворуч, праворуч, з лівої сторони, тобто з лівого полотна, ліворуч. І після того, як з кожної сторони, з кожної полупетлі ми протягуємо нашу робочу нитку, нам потрібно її зафіксувати. Ми її пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. Тобто протягнули з правої сторони полупетлю, витягли робочу нитку, зробили з'єднувальний стовпчик, потім ліве полотно Взяли через полупетлю, просунули робочу нитку на себе і пров'язали з'єднувальним стовпчиком. І так чередуємо праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Кожен квадрат у нас в куті має дві повітряних петлі. Тобто одна повітряна петля у нас буде відноситись до однієї сторони, а інша, друга повітряна петля буде відноситися вже до перпендикулярної сторони. Але одну цю повітряну петлю в кожній стороні ми пров'язуємо таким самим способом.
Ми пам'ятаємо, що хвостик ми можемо ув'язати за одну полупетлю гачком, а поверху зробити візерунок за схемою. Такі шви ви можете використовувати для з'єднання будь-яких деталей, а також для оформлення кайми.
Коли ми доходимо до декоративного шва, який у нас вже перпендикулярно з'єднав наші квадрати, то ми можемо трохи більше зробити петлі, і останні полупетлі ми пров'язуємо, з'єднавши праву сторону, і потім починаємо з правої сторони зверху з'єднувати нашим швом полупетлі. У кожному квадраті ми з'єднуємо одну частинку повітряних петель, а інші квадрати будуть з'єднуватися іншими повітряними петлями. Отже, коли ми з'єднуємо квадрати, і ми це робимо по прямій лінії, перпендикулярно. Ось ми зробили перші квадрати в одну лінію, ми їх вистроїли, ми їх пров'язали, ми їх з'єднали. А вже потім, коли ми по цьому шву в'яжемо і збираємо квадрати надалі, то ми цей шов пропускаємо, але петелечки цього шва робимо більш повільніше.
Даємо можливість їм вільно лягати на полотні і не стягувати їх. Тобто схема дуже проста. Спочатку права сторона, потім ліва сторона. В даному випадку це верхня сторона і нижня сторона. Так ось, захопили полупетлю, витягли ниточку, а далі з робочою ниткою пров'язали з'єднувальний стовпчик. Потім ліва сторона. Просунули гачок у полупетлю, витягли робочу ниточку, зробили з'єднувальний стовпчик. Далі знов. І коли ви витягуєте ниточку крізь полупетлю, то з якої сторони ви вставляєте, ну скажімо так, той гачок, з тієї сторони ви і витягуєте ту ниточку. Справа праворуч, зліва ліворуч. Для того, щоб не обв'язувати кожен квадрат окремо, я просто їх збираю швом нібито з двох сторін. І таким чином ви просто робите такий декоративний шов, на який вже лягають квадрати. Шов виходить охайним і красивим. Таким чином, за допомогою такого шва ви можете з'єднувати квадрати всередині полотна, а також за допомогою такого шва ви можете зробити красиве оброблення кайму. Шов дуже і дуже легкий. Тобто, коли ми починаємо цей шов, то хвостик ми одразу ховаємо, ув'язуємо. Можемо не ховати, можемо, коли ми будемо робити кайму, цей хвостик ув'язати. Це не принципово. І коли ми закінчуємо сам шов, наприклад, то ми теж можемо протягти хвостик крізь останню петлю. Таким чином ми фіксуємо цю ниточку, щоб вона нікуди не побігла, і хвостик залишити до того моменту, коли ми будемо робити кайму на краєчках, і таким чином всі хвостики у нас заховаються.
Тобто наша задача на кутах пров'язувати кожну повітряну петлю. Це головне.
А ви знали, що у дев'ятнадцятому столітті в'язання гачком було популярним серед європейських аристократів? Наприклад, королева Вікторія в Англії дуже любила в'язати мереживо для власних костюмів і подарунків. Вважається, що саме тоді в'язання стало не лише практичним, а й мистецтвом. А ще у деяких країнах Європи вважалося, що в'язання може приносити удачу. Правильні вузли та візерунки оберігали дім, а деякі мотиви закликали добробут і щастя. І у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках бабусині квадрати стали модою. З них робили жилети, сумки, ковдри. Сьогодні в'язання гачком знову в тренді. І сучасні майстрині створюють з нього не лише одяг, а й арт-об'єкти, інтер'єрні речі та аксесуари. І бабусин квадрат завжди в моді.
І ще, коли ми пров'язуємо кайму, тобто обробка краю, то ми обов'язково пров'язуємо ще сам шов. Тобто пров'язали всі стовпчики на квадраті, а далі у нас вже сформований шов йде. Ми його теж пров'язуємо за візерунком. Далі йдемо на другий квадратик. І таким чином у вас полотно не буде стягуватися. І таким чином будуть ув'язані всі хвостики, і край вийде охайним.
А ось коли ми робимо кут внизу, то краще нам все ж таки підхопити шов, який вже є, за полупетлю, щоб наша кайма не висіла в повітрі, а була надійно прикріплена. Тому обов'язково в куті внизу ми пров'язуємо наш шов за полупетлю. А якщо ми робимо зверху кут, то просто пров'язуємо всі стовпчики, всі повітряні петлі. Кайма – це пров'язування полупетель, витягування робочої нитки. Ну а далі просто робимо додатковий з'єднувальний стовпчик. По суті, все те ж саме, але просто з однієї сторони, з лівої, ну або з нижньої, як вам зручніше.
Ну, ось і все. Зверху робимо кайму, ув'язуючи всі хвостики, і знизу ми маємо кути зверху і кути знизу. Починаємо з боковинки. Можна робити однотонним, а можна контрастним кольором. Не забуваємо на цю красу начепити бірочку, для того, щоб не плутати, де перед, а де спинка. Топ можна трохи потягнути вниз, оголивши плечі. Дуже гарно буде сидіти цей топ на вас, а кількість квадратів ви самі вирішуєте для себе. Ось кінцевий результат.